Вітаю на каналі Казки кролика Мегасика. Читаємо разом. Томо і мило. Це Томо. У Томо мило. Томо робить піну. Він миє щоки. У Томо біла борода. Їжак миє вушка. Томо робить гриб. Гарні вуха з піни. Свербить в носику. Апчхи! Томо весело. Томо і молоко. Томо знайшов коробку. Спробую. Розлилось. Чим витерти? Може, кепкою? Пошукаю ще. Це допоможе. Смакота.
Томо і калюжі. Томо хоче гуляти. Гарні калюжі. Томо робить острів. Що це під листком? Зроблю місточок. Хороша робота.